Всім добрий день. Вгадайте, що я зараз буду готувати. Ось у мене гріночки. Я у тостерниці зараз їх засушую отак. Чуть-чуть так. Вони такі хрумкі, вкусні-вкусні. Тут у мене білий хлібчик і от такий. І темний. Тепер я зараз візьму консерву, сардину, та, що в нас по 36 гривень. Відкрию і пороблю бутерброди. І дуже-дуже вигодно. Їх виходить дуже багато. Дуже багато. Кусочки порізала маленькі. Так, що ти лимончика помив, молодець.
Да, лимончик, люблю лимончик.
Дай зараз консервочку. У нас сьогодні така холодина.
Лимончик.
Грієш консерву?
Да.
Така консерва. Класно. Що ти ходиш в тому одному світрі день і ніч? Тебе ж і так воно понаписували, що у тебе немає одежі, що я тобі нічого не купляю.
У мене тієї одежі хватає. Аби я її переносив хоча б ще. А так.
Сказали, що нічого не купляєте.
Ну, да. Собі нічого не купляєш, а що коли я її переношу, бо скільки шафа забита.
Оце так. Постоянно дві шафи забиті, будеш носити постійно, кожен день. Оце пристане, я ж вам кажу, оце до цього світра. Я його на тиждень стираю два рази. На тиждень два рази. Хоча зараз, ну, кожен день миємося і, ну, чисте, ну, стираю. Походив, постирала, в суботу знов постирала. І от причепився до одного і ходить, і ходить. Так треба міняти щось, блін, футболок валом, курток, вітровок хватає, джинси, якісь моднячі.
Ну, ні.
Кстати, я тобі ще хочу якісь джинси купити модні.
Ой, ну ці джинси, вони вже вони не модні, ці джинси.
Модні, дай на тарілочку.
Да.
Я його оділа таку собі. Це такий костюмчик у мене є. Ну, коротеньке таке, бачите. Я поправилася. Да я поправилася, ти замітив? Ну, став постійно кричати, давай їсти, ввечері їсти.
Просто мало бігаєш кругом хати, треба увеличити більшість кругів.
Ну як це?
Ну, кругів більше треба наматувати, то тоді не так.
То я ж і так постійно наматую. Що ж ти ще мені хочеш, щоб я робила? Оці.
Ну, значить, ще треба увеличити
Капець.
на один круг. Ти не будеш поправлятися, просто,
Ні, я постійно просто поздно з тобою їм. Тобі то байдуже, тобі нічого не влияє. А ти йдеш за стол і постійно кажеш, ти йдеш, а я не йду, кажу, я не йду, я не буду, бо вже поздно їсти. А потім мене вже типу, починає жаба давити, що як це так? Коханець сидить за столом, <laughs> а я не йду і не їм. І я йду зразу за їм.
ну, то мені більше буде, як ти не йдеш.
І починаємо зразу їсти.
Ще мені треба одненька. Ну, я, кстати, так буде, дай, да?
Наша ще одна.
А мені ж я ж хочу бутрики.
Та бутрики, я люблю бутрики. Ну.
То я ж знаю, що ви любите. Ну, бач, оцей іменно темний, він так не засушується. От що я замітила. Він не сушиться так, як білий. Так, мої дорогесенькі. У нас сьогодні буде рибний день. У мене сьогодні
То яєчко те обдирать?
обдирать можна одненьке, там одне є те, що лопнуло, і ще одне обдери. І зробимо ще з яйцями бутрики. І буде чітко.
Одне чи два?
Одне було і одне оббери. Все, ти одне обобрав?
То одне без жовтка там.
Да, хватає вже. Бо буде дуже багато. Так. Там мені писали за кошики, може комусь треба, пишіть, але не знаю, як з доставкою буде. Навірно, дорого. Я не знаю, скільки це я за 115 чи 120 гривень доставка.
Та зараз доставка, мабуть, подорожала.
Я носки відсилала, то 50, по-моєму, гривень. Що там такий був малесенький пакетичок. 125 гривень, ну, така капуста, це не остра. З сельдереєм була, то та така, ну, крепша, я взяла. Хотіла пекінку купити. Пекінки в АТБ немає. По 75 гривень була. А там зайшла до других, то 125 пекінка. Представляєш? Тут, ну, то тут ж всього є. Ну, то це вже, думаю, вже таке хай поїдять. Більш вітамінне. Морська капуста все-таки. Може, там хоч трохи щось є морського. А в тому, мабуть, одні нітрати. Хоча хто його знає, зараз везде нітрати є. Там з потішка наблюдаєте за мною. Це я про тих кажу, що хочеться, щоб не бачили мене і не чули. Люди знають її, бляха, я не положила. Бачиш? По 250 гривень ковбаса сьогодні в АТБ така. Називається, <clears throat> знаєте як, салямі фірмова. І 89 гривень заважила така велика палка, сиров'ялина, нормальна ковбаска. Так що Ці два яйця положи туди. Вони мені мішають, і дай мені терточку.
Холодильник.
Ні, то перепутається, буде хтось розбивати.
Та що дарма. А де це треба?
Ну, я перепутаю, прийду на сковородку і буду бух-бух і поб'ю їх.
Ну, то хорошо.
Подивись, посушився хліб. Чи хліб посушився?
Да, ще ж не це не. Ні, ще. Їх же тут можна по два так, які.
То я ж по два.
Їх накривати треба, то воно так швидше.
Все, Віталюнчик, ну. На. Ще повно. Дивіться, це я трошки вілкою пом'яла, це самий менший кусочок із скумбрії. Із сардіни, це сардіна. Куски, звісно, взагалі, це я вже пом'яла. Вкусна така запашна, щоб ви знали. І от, дивіться, скільки. І це в мене 1,5 яйце. Ну, воно витікло там, щось лопнуло, коли варилося. Дуже-дуже вигодно. Ще з зеленушкою так чуть-чуть, і все. Смакота. Сьогодні буде у нас такий скромний стол. Сухом'ятка. Да? Ну, там ще в мене є пюре. Та й чого вчора я варила. І буде то, що треба. Ну і ще такі у нас ось нітрати. Редька. Але така гарна, добра, тверденька. Купила Віталіку кросовки такі. Ну, кому будуть, кому підійдуть. Там чи Ігору, чи Ігор сказав, що тато, хай тато бере, я не хочу.
Хай тато бере.
Прикиньте. Не знаю, чого Ігор. Тут кожа натуральна. То потім розумихи не питайте. На секонді, де взяла? Що за кросовки? Оригінали, пума, позначки кругом, вон до позначки. Стельки повимала. <clears throat> Тоже стельки з позначками пума, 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 пума. Класнейшие. Ну, кожа, конечно, тут товща кожа, передок товща кожа і сеточка кожа така дробнюсінька. Так що, де захотіла, там і купила. Немає різниці. <clears throat> Дуже гарний. Просто супер. Красиві. Ще.